Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Понад сімдесят снарядів саме стільки прилетіло в громади Нікопольщини протягом цієї ночі. Окупанти знову не давали спокою жителям району, обстрілюючи його з градів і важкої артилерії. Детальніше розповідає представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк.
Шість разів за сьогоднішню ніч росіяни обстрілювали Нікопольський район. З градів та важкої артилерії били по Марганецькій, Мирівській та Червоногригорівській громадах, випустивши загалом понад сімдесят снарядів. Внаслідок обстрілів пошкоджені з десяток приватних будинків, господарчі споруди, автомобілі, газопровід та електромережі. У Червоногригорівській громаді через ворожі снаряди зайнялася пожежа. До ліквідації вогню від Де Ес Ен Ес були залучені вісім рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Полум'ям знищено господарську споруду на площі двадцять квадратних метрів. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Це був представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк. Він розповів про нічні обстріли Дніпропетровщини. Про ситуацію у Кривому Розі та на Криворізькому напрямку фронту розповідає начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул.
Триває допомога людям, чиї будинки та квартири постраждали від удару. Раніше всі сто відсотків вибитих вікон були закриті плівкою та О С Б, зараз ведеться скління. Також у шести будинках йдуть відновлювальні роботи на дахах. Прийнято вже двісті тридцять чотири заяви від людей на видачу будматеріалів та отримання матеріальної допомоги з міського бюджету. З міського бюджету ми допомагаємо, тому що треба допомогти людям, цього немає в законі. тридцяти трьом мешканцям надана допомога переоформлення документів в дію на державну допомогу, яка є за законом. Для цього нам організовано роботу мобільної візи у сорок другій гімназії. Вона працюватиме по двадцять друге грудня. Щодо інших подій, оперативна обстановка на нашому напрямку фронту знаходиться повністю під контролем Збройних сил України. За інформацією Генштабу Зе Се У, противник продовжує зазнавати втрат. Підтверджено, що на пункту постійної дислокації ворога було завдано удару в районі Чаплинки Херсонської області. Інформація про втрати окупантів уточнюється. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, у Запорізькій області було знищено склад боєприпасів ворога та близько п'ятнадцяти одиниць військової техніки різного типу. Але ворог продовжує обстріли цивільної інфраструктури на правому, нашому березі Дніпра, продовжує терор і Нікопольського району.
У самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, комунальні підприємства, соціальні установи працюють стабільно, в обмеженій кількості, згідно з лімітами, які дали енергетики, але працює міський електротранспорт десь на півпотужності. В той же час зберігається ймовірність застосування енергетиками екстрених, аварійних та віялових відключень електроенергії. В нашій області, як і в багатьох інших, ситуація з енергетикою залишається дуже складною. Енергетики роблять усе, щоб якнайшвидше відновити пошкоджену ворогом енергосистему, але потрібен час. Руйнування значні. Тому зберігайте, будь ласка, вдома запаси води, тримайте зарядженими телефони, ліхтарики та пауербенки.
Це був начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він розповів про ситуацію в місті та на Криворізькому напрямку фронту. Верховна Рада України першого грудня схвалила в цілому закон номер вісімдесят вісімдесят один, який закріплює право військовослужбовців на відпустку під час дії воєнного стану. За новим законом військовослужбовці матимуть право на частину основної щорічної відпустки, а також відпустку за сімейними обставинами та з інших поважних причин зі збереженням грошового забезпечення. Детальніше про новий закон розповість адвокат Станіслав Ліфлянчик.
Внесли зміни до деяких законів, прийняли законопроект, яким внормулювали і внесли певну правову визначеність безпосередньо в діючі нормативні акти. До цього моменту було незрозуміло, яким чином особа, що призвана за мобілізацію до війська, має право на отримання відпустки. Там повинні були бути якісь поважні причини, сімейні поважні причини тощо. Однак це, в принципі, дуже смазано і незрозуміло, яким чином людина повинна це підтверджувати, в яких випадках вона має право. Тепер передбачено, що кожен військовослужбовець, який відслужив не менше ніж три е, місяці поспіль, має право на отримання відпустки до десяти днів, тобто не обов'язково це десять днів, це може бути менше за рішенням командування. Е, і е, він має право або от за вислугою, або він має право за е, поважними причинами. Знову ж таки, сімейні обставини там тощо. Наприклад, це смерть близького, тяжка хвороба близького, це може бути одруження, народження тощо. Однак в цьому випадку це буде виключно на переконання командування, а у випадку, якщо ви відслужили три місяці, ви маєте право вимагати відпустку до десяти днів. Крім цього, до цього строку не зараховується час на дорогу, який не може перевищувати дві доби в одну сторону, тобто ще плюс чотири доби на дорогу. Тепер, як отримати таку відпустку? Якщо ви вважаєте, що ви маєте право на отримання відпустки, або ви вважаєте, що вам вона необхідна за якимись обставинами, ви повинні скласти відповідну заяву про надання відпустки, Зазначити в ній підстави, з яких ви маєте право на відпустку, та подати, подати своєму командуванню. Командування зобов'язане вирішити цю заяву і або її задовільнити, або відмовити. Якщо відмовити, ви маєте право просити письмову відмову у задоволенні цієї заяви. Як цю відмову буде складати командування – проблеми командування. Тепер проблематика, яка виникає безпосередньо у військовослужбовців, які звертались до мене. Їх, по суті, дві. Перше, це командування не надає відпустку. Особа звертається, подає заяву, їй на неї не відповідають, не реагують, нічого не роблять взагалі. Або її відправляють у відпустку і ніяким чином не оформлюють. В результаті особа не отримує заробітну плату, яка повинна їй нараховуватись. Тим більше можуть навіть виникнути неприємні такі обставини, як відповідальність за самовольне залишення військової частини або самовольне залишення безпосередньо якоїсь там дислокації тощо. Тому в першому випадку, якщо командування не надає вам відпустку, а має, тобто ви знаєте, що ви маєте право на отримання відпустки, ви звернулись з відповідною заявою, то ви маєте право подавати відповідну скаргу на дане командування. А якщо ж ви вважаєте, що якщо ви уходите у відпустку, і от щоб не виникла ситуація, як у другому випадку, так, то ви маєте обов'язково вимагати, щоб вас ознайомили з відповідним наказом про направлення вас у відпустку. Тобто, щоб ви бачили документ стосовно того, яким вам направили саме у відпустку. Якщо такого документу немає, я вам не рекомендую залишати частину чи залишати якісь позиції, тому що е, ви не будете вважатись таким, що отримали відпустку. Ви маєте право ознайомитись з таким наказом і навіть зробити його фотокопію якусь або копію, або вимагати надання вам такої копії. І при наявності такого документу, в принципі, проблем не буде. Те ж саме стосується, якщо ви знаходитесь на лікуванні, ви повинні знаходитись на лікуванні безпосередньо у медичному закладі, який підпорядковується командуванню, або у медичному закладі, до якого а, Збройні сили вас безпосередньо направили. Тому що це не завжди військові госпіталі, це можуть бути якісь інші лікарні, які, наприклад, профілюються на певних там захворюваннях, травмах тощо. Ну, наприклад, як у нас Мечникова, вона здійснює там певні операції, реабілітації стосовно там поранень якісь, якихось важких, тобто вони не є військовим госпіталем, а шпиталем, однак туди направляють військовослужбовців, це також нормально, це повинно бути певним чином оформлено. Треба розуміти, що такі порушення, вони не є масовими, вони є одиничними, вони Може і формують якусь там ганебну думку стосовно всього командування, так? Тому що, ну, коли у особи все нормально, коли їй надали відпустку, оформили вірним шляхом, і вона там поїхала, відпочиває, то вона про це просто не розповідає. А коли відбувається щось погане, то людина обов'язково звертається до адвоката або може писати в соціальних мережах і так далі. І тому формується певна думка, що от, ну, певна така демонізація, що там відбувається, ну, от, повний там треш. Ну, з цього випадку хочу от стати на захист командування, що це відбувається не всюди, не кожного там випадку, і це виключення. І стосовно цього я рекомендую, якщо виникли порушення вас як військовослужбового, звертатись до, з відповідними скаргами до вищестоящого командування, звертатись до суду з позовними заявами для того, щоб захистити свої права. Якщо ви будете захищати свої права з юридичної точки зору, то і командування буде більш е, ретельно дотримуватись ваших прав, ну, тому що будуть розуміти, що якщо вони не будуть дотримуватись, то будуть певні е, юридичні наслідки, вплоть до там звільнення або якихось доган і, і навіть кримінальних проваджень. Тобто це треба робити. Я розумію, що знаходячись у частині, це дуже важко з моральної точки зору, тому що ти, ну, якось належиш до е, Збройних сил України. Однак це не позбавляє вас ваших конституційних прав і тих прав, які закріплені діючим законодавством. По-перше, якщо вас відправляють у відпустку, ви взагалі-то не зобов'язані знаходитись саме за місцем свого проживання. Ви в відпустці можете поїхати навіть по Україні подорожувати. Ви маєте на це право, на це є відпустка. Тому якщо немає в наказі, яким вас відправляють у відпустку, якихось обов'язкових вимог, що ви повинні десь відмічатись, то ви не повинні відмічатись. Вас відправили в відпустку, ви ознайомлені з наказом, у вас є копія цього наказу, все, все нормально. В принципі, згідно до норм законодавства, ні, не можуть бути прописані. Однак ми ж розуміємо, що, ну, є світ юридичний, є світ матеріальний, так? І, і треба не відкидати, ну, треба жити в реальності, так? І якщо, ну, це буде, або треба відмічатись, або треба ігнорувати, однак розуміти, що в майбутньому це може потягнути за собою певні наслідки, і вам доведеться захищатись в юридичному плані. В минулому також кожен мав право на відпустку, однак в законодавстві це було так змазано, що не було правової визначеності, і тому деякі, деякі командири, вони маніпулювали. Вони казали там, у вас там зальот, і тому ніхто у відпустку не йде. І все. І таким чином маніпулювали, людей позбавляли відпустки. Хоча, ну, вони там втомились, вони не бачили там родину вже там сім місяців, вісім місяців, шість місяців.
І ну, от щоб такого не було, от було передбачено доволі конкретно. Якщо відслужив три місяці, маєш право на відпустку до десяти місяців. Ну, якщо, звісно, ти не знаходишся в гарячій точці, тобто, якщо є можливість на те, щоб надати тобі відпустку, ти маєш право вимагати це. І через суд, і через вищестояще командування, і у свого командира безпосередньо. Всі ті нарахування, які передбачені вам під час вашої служби без відпустки, вони ж продовжують нараховуватись і під час тої відпустки, яка вам надається. Найбільша кількість питань – це стосовно відпусток безпосередньо. Також є проблематика при отриманні поранень. От коли особа отримує поранення на фронті, їй повинні видати так звану там фронтову довідку про те, що ну, в неї є поранення саме фронтове. Для того, щоб вона могла отримати лікування безпосередньо у військовому шпиталі, або для того, щоб вона отримала лікування в іншій лікарні, однак за рахунок держави, тому що держава зобов'язується фінансувати лікування, реабілітацію громадян, які постраждали під час військових дій, безпосередньо здійснюючи свої військові обов'язки. Також от з цими довідками були проблеми. Деякі недобрі на руку чиновники, вони не видавали, ну чиновники при Збройних силах України не видавали такі довідки, також маніпулювали і доводилось писати скарги, доводилось звертатись офіційно для того, щоб їх якось отримати. А якщо немає такої довідки, то людині можуть відмовити в лікуванні безоплатному і відправлять там лікуйся за свій рахунок. А коли людині там, ну так прилетіло, що треба було робити, наприклад, ринопластику, або поновлювати там діяльність якихось органів, тобто робити там складні операції, або протезування. Ну, тобто більшості громадян України це просто не по карману. От особи, які відповідали за видачу таких довідок, вони це розуміли. Є люди, які пішли свого часу там в перші дні війни до Зе Се У, або які служили на строковій службі, так, вони ж наразі, поки діє мобілізація, їх не, не відпускають додому, і це до повної демобілізації вони будуть знаходитися в Збройних силах України. І от, ну, деякі люди там психологічно виснажені, вони кажуть, хочу звільнитись, якось Зе Се У, шукають приводи, однак це практично неможливо, якщо у вас немає ніяких на це юридичних підстав. І от такі підстави, якщо вони виявляються, наприклад, хтось із батьків отримав інвалідність першої, другої групи, або дружина інвалідність, або ну, щось таке, так? Тобто те, що виключає мобілізацію. В цьому випадку людина може проситись на те, щоб її звільнили. Те ж саме стосується здоров'я. Якщо у людини погіршилось, погіршився стан здоров'я, і він згідно до відповідного наказу отримав таке захворювання, яке, яке виключає мобілізацію або передбачає часткову її залучення до Збройних сил України, то в даному випадку також має, є підстави певні для звільнення.
Ми послухали адвоката Станіслава Ліфлянчика. Він розповів про закон, який закріплює право військовослужбовців на відпустку під час дії воєнного стану.
Дніпро продовжує опікуватися людьми похилого віку та особами з інвалідністю. Загалом по Дніпру на обслуговуванні у територіальних центрах близько десяти тисяч дніпрян, і семи тисячам із них потрібна допомога соціального працівника вдома. Кожен робітник відвідує свого підопічного, аби допомогти йому у прибиранні квартири, приготуванні їжі, закупок у магазині тощо. В умовах блекауту, коли зникає світло чи зв'язок, кожен соціальний працівник знає чіткий алгоритм своїх дій. У кожного працівника є закріплені підопічні, і якщо станеться блекаут, вони в першу чергу відвідують осіб з першою групою інвалідності, говорить директорка Дніпровського міського територіального центру Ольга Мишко.
Загалом по місту у нас на обслуговуванні знаходиться біля десяти тисяч підопічних. Майже сім тисяч – це люди похилого віку, люди з інвалідністю, в яких знижена рухова активність, до яких ходять соціальні робітники, надають їм соціальні послуги догляду вдома. Ми всі розуміємо, який у нас зараз час, які в нас є негаразди. Ми готувалися заздалегідь до, до можливих таких перебігу такого, таких подій. Ми заготов, заготовляли їм воду, продукти. Наші бабусі знають, що вони завжди будуть не залишені, що, що про них попіклуються. В такий час, як зараз, то інколи тепле слово, воно дорожче, ніж теплі батареї. Допомога взагалі, люди отримують догляд вдома, вони не можуть десь піти, вони не можуть щось придбати, ліки, продукти харчування, десь якісь вирішити питання. Тому в цей, в цей час ми приходимо, не було, якийсь час не було світла, не було води, заспокоїмо людей, щось приносимо, в когось якісь ліки вже закінчились, в когось щось іще там трапилось, може вона воду десь більше її зрозходувала, ну, більше, чим вона думала це зробити. Ну і взагалі підтримати щось, щось таке принести, свіжого хліба, можливо, якісь у нас харчі заготовлені, але ж щось треба, хочеться чогось іще. Взагалі людей провідати, що з ними робиться. У кожного є закріплені за ними люди. І якщо це стається, в першу чергу йдуть, ми ж знаємо, що там люди з, там, з першою групою інвалідності, з значно зниженою руховою активністю, і відвідуємо цих наших підопічних. Ну, взагалі нас, ті, ті, хто можуть вийти, близько семисот людей, свій є алгоритм, як ми це працюємо, і надаємо допомогу.
Руслана Гасимова сім років працює соціальним робітником. Під її опікою чотирнадцять дніпрян та переселенців. Вона розповіла, що кожному підопічному поповнюють запаси необхідних продуктів, допомагають з прибиранням квартири.
Э, Работаю социальным работником уже семь лет, конечно. Стало намного тяжелее, но все равно мы не падаем духом. Мы стараемся никого не забыть, всем уделить внимание должное. Лишний раз уже отзвонить не всегда получается, поэтому приходим домой, четко спрашиваем, есть водичка, есть хлебушек. Ну, самое необходимое – ліки, это на первую такую полосочку выдвигается, и хлебушек, ну и водичка, конечно. Моей мамы не стало рано, И как бы я сейчас к своим подопечным отношусь как к родителям. Да, не знаю, это уместно, неуместно. У меня даже сейчас тетушка моя с Херсона под моей опекой, потому что тоже находилась в оккупации. Поэтому для меня мои подопечные — это намного больше, чем просто подопечные. Я всех люблю, ну, как могу, стараюсь. <laughs> Даже иногда больше. Ну, хотелось бы дать больше, но не всегда получается.
Як розповіла вісімдесятитрьохрічна дніпрянка Зінаїда Сергіївна, свою соціальну працівницю вона називає донечкою.
Зинаида Сергеевна, мне восемьдесят три года. Я живу одна. Я в темцентре нахожусь. Счастлива и рада, что я там. Очень такой персонал обслуживающий, прекрасный, прекраснейший. Такие любезные люди. Вот. И ко мне приставлен соцработник, который меня обслуживает. И все, что возможно, то, что центр дает, она все мне удовлетворяет абсолютно. И воду приносит не только с центра, но и у нас здесь недалеко вода питьевая. Вот она покупает, приносит мне питьевую воду, хлебом центр обслуживает. Потом какие-то там подарки приходят, абсолютно все. Такая девочка чудесная, <laughs> вы знаете, просто как доченька моя. Я очень довольна абсолютно этим центром, просто безумно счастлива, кто мне посоветовал. На трамвайной остановке просто сидели, и она говорит, что а вы хотите там в какой-то клуб зарядкой заниматься, все такое. Я говорю, да, конечно, хочу. И она говорит, вот этот центр. И я пришла туда на зарядку, хожу. Ходила. В этом году что-то у меня с здоровьем слабовато. А так я ходила на зарядку. И не только там как месяц положено, а каждый день ходила. И зимой, и осенью, и все. Это уже третий год, как я там. Ну, просто чудо. Два раза в неделю, а иногда и чаще. Когда можно, она и чаще. Вот какие-то посылки пришли, она, значит, мне звонит. Вы дома? Я говорю, да, конечно, дома. И она прибегает. Ну, в общем, ходит часто, часто. Не было связи, но она приходила проведать, а как я здесь, надо что-то или не надо. Ну, в общем, я говорю, что вот как родной человечек.
Нагадаю, ви слухаєте Українське радіо Дніпра. І зараз ми почуємо нову авторську пісню дніпровської співачки Ольги Журавель «Додому». Ця пісня присвячена українцям, які змушені покинути власний рідний дім через війну. Коли ми слухаємо розповіді переселенців, то болить душа. А що казати про їхній внутрішній стан? І саме щоб зрозуміти його, треба послухати пісню «Додому».
Вітаю, я Ольга Журавель, співачка та авторка пісень з Дніпра. Сьогодні я представляю свою нову пісню під назвою «Додому». Вона присвячена нашим переселенцям, всім тим, хто покинув рідні домівки через війну і з нетерпінням чекає повернення додому.
Болить Україна моя стражденна, небом цілована, духом хрещена, кров'ю политі води Дніпра, я на порозі, значить пора. Вчора був дім і сім'я і робота, зараз босоніж стрибаю у потяг, евакуююсь, біжу в нікуди від нищівної страшної орди. Все, що буде відомо, я повернусь завтра додому. Гей, гей, до рідного краю, наче до раю, справжнього раю. Чимало на світі є, друже Гораціо, я прокидаюсь десь на матраці, в хаті чужій, в далекім краю, бачу у снах землю свою. Можна будинок спалити напалмом, тільки не знищити душу і пам'ять. Постріли стихнуть і Богом клянусь, я повернусь, я повернусь. Все, що буде відомо, я повернусь завтра додому. Гей, гей, до рідного краю, наче до раю, справжнього раю. Я повернусь додому. Я повернусь додому. Все, що буде відомо, я повернусь завтра додому. Гей, гей, до рідного краю, наче до раю, справжнього раю. Все, що буде відомо, я повернусь завтра додому. Гей, гей, до рідного краю, наче до раю, справжнього раю.
Ми послухали прем'єру нової авторської пісні Ольги Журавель «Додому» на українському радіо Дніпра. Вокал, текст, музика Ольга Журавель, аранжування Антон Пурцеладзе. Це була програма «Тема дня». До ефіру підготували журналістка та ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гайко. На все добре вам.